Всім привіт, мої любі! Мене звати Настя Мельник, і ми сьогодні зібралися на моєму каналі для того, щоб тестити ці супер хайпові продукти, починаючи від палітри Tom Ford, яка нарешті в мене перша. Це моя сама перша палітра Tom Ford, яку я дуже хотіла. Хайлайтер Armani, про який говорить весь TikTok. Рум'яна Chanel, про який я теж дуже багато чого чула. Тон Rosy Ink, який я знатненько вже покористувала, можу точно вам щось про нього сказати. Новинки від Maybelline для брів, консилер в мене тут від Erborian і нарешті ця сама популярна помада від Yves Saint Laurent. Я вже точно знаю, що я можу сказати про ці продукти, тому що я покористувалася ними вже і не один день. Тому давайте приступати до макіяжа. І, звичайно, що перше, що ми почнемо, це ось такий тональний крем від Rosy Ink. У мене відтінку 0,60. Я дуже хотіла повнорозмірний розмір, але тоді щось була якась така мова, що Rosy іде з ринку, вона перестає робити свої продукти. Щось я таке чула, чесно не знаю, напишіть, хто знає цю інформацію. І я на цих емоціях відразу придбала хоча б таку мініатюрку, щоб зрозуміти, там десь був сайт, як же на Іпсі, от на Іпсі я придбала, там була така мініатюрочка, щоб хоча б зрозуміти, чи взагалі мені потрібен цей тон. Відтінок точно літній, він мені зараз класно підходить, коли я засмагша. Я ще надто загарила своє обличчя, тому що воно в мене значно світліше за все інакше. І ще я можу сказати, тон дійсно класний. Він з натуральним фінішом. Він такий досить сяючий, красивий, дуже схожий на Chanel. І, напевно, вони мені повністю схожі. Хтось каже, що тут більше перекриття, але я би не сказала, що тут більше перекриття. Може, прям не зовсім, зовсім трішечки і більше, але незначно. У мене є висипання. Цей раз я з Одеси вже привезла не прищі на обличчі, ну вони тут теж є, але, в принципі, все ще більш-менш по-людськи. Цей раз я вже привезла, не зрозуміло, що, чи це якась алергія, чи це якась хвороба. Я не відчуваю запахів, в мене дуже чешеться і набрякший ніс, і я чесно не розумію, що це таке. Надіємося, що це скоро пройде. Так, далі я візьму консилер від Erborian, я вже вам не один раз його показувала, він класний, він круто працює. Такий собі натуральний консилер, нічого в ньому такого, знаєте, супер особливого, що за ним варто бігти. Просто класний робочий консилер, який гарно справляється зі своєю задачею. Якщо вам немає що перекривати, зверніть на нього увагу. Він буде зволожувати, він буде триматися, він не скатається, він комфортний. Ну, одним словом, я ним задоволена. Але чи побіжу я по нього, коли він закінчиться, можливо, і побіжу. Треба Звикнутися, коли ти починаєш користуватися консилером щодня, тоді тобі хочеться до нього повернутися. Наприклад, я зараз дуже сильно сумую за консилером від Astra. От дуже сильно я за ним сумую. Той, що був з SPF 25, я вам підставлю, постараюся залишити на нього посилання, він був дуже крутий. Він був такий кремовий, в нього було таке класне покриття, і навіть Наташа Денона, чесно вам сказати, мені не настільки подобається. Оцей крутий, коли в мене гарний рівний тон, коли мені немає сильно що перекривати, от з ним все красиво, все натурально. Бачите, я не можу сказати, що я вирівняла свій тон повністю вщент, але в мене сьогодні такі красиві luxury продукти, що мені вирівнювати прям супер-пупер нічого не потрібно. Так, далі ми приступимо до того, що просто любов, от просто моя сладенька булочка. І я придбала собі пензель на AliExpress, у мене взагалі з ним сталася така дебільна ситуація, тут було два в наборі, і той другий я хотіла більше, просто вигідніше було брати набором. Мені на пошті прийшла розірвана упаковка, я це відразу не побачила, забрала, відійшла, кажу, дивіться, розірвана упаковка. Вони мені вже говорять, вибачте, Анастасія, ми вже не можемо повернути. Ну, в результаті я з одним пензлем. То, що чуть-чуть я пропустила цей момент, давайте спробуємо ним набирати. Я ще жодного разу ним не фарбувалася, я вже його, звичайно, що покупала. Можливо, якраз і для от таких рум'ян він буде прям супер. Да, дуже він так ніжненько наносить, гарно тушує. Я зазвичай люблю більш набиті пензлики, але знаю, що от саме такі для рум'ян якраз і круто працюють. Ну, ми зараз побачимо. Да, для цих рум'ян прям класно. Взагалі рум'яна від Chanel в мене у відтінку 5 Lovely Rose Wood. Ось так, це просто Chanel номер 1, щось в них якась там колекція. Дівчата, це космос, це неймовірні рум'яна, які тушуються п'яткою, які дають сяєння і які залишаються з вами на цілий день. Я не знаю, як Chanel зробили таку формулу, але останнім часом все, що я не пробую від Chanel, це супер красиво. От подивіться, як натурально, це рум'яна на кожен день. От вони мої самі улюблені, ще мені зараз дуже подобаються ось ці рум'яна від Hur, незрозуміло. Ось ці двоє – це просто моя якась неймовірна любов, і кожного дня до них тянеться рука, дівчаточка. Якщо ви ще думали про ці рум'яна, як я дуже довго, супер економічний продукт. Можна на губки, можна на щочки. Щось таке неймовірно красиве, взагалі космос. Можу вам радити на мільйон процентів. Що не можу сказати про ось цю незрозумілу штуку від Armani. Це типу рум'яна хайлайтер. Ось такий відтіночок, дуже популярний в інтернеті. Дуже я підсіла на цей бренд. Ви вже зрозуміли, що я хочу все від Armani.
Дуже він мені подобається, і тільки із-за любові до бренда я їх і придбала. Можливо, коли в мене буде менше засмаги, буде, ну, взагалі, дивіться, от непогано, красиво. Но не мій просто відтіночок, мені треба щось чуть-чуть, якби, можливо, би було би пожовтіше, щось більше бронзове, було би хорошо. То, що це рожевий з такими білими сяючими блискітками. Красиво, але холодно дуже для моєї теплої і ще й засмагшої шкіри, прям холодно. Ну, я теж отак додам на спинку і тут над губкою трошечки. В принципі, тушується от пензликом. Я пробувала наносити пальчиком, не лягає. Пензликом, от навіть отут вже зафіксувалося, я розтушовую, і виходить от таке красиве холодне сяєння. Є золотисті, дуже рідкі блискітки, в основному це все перламутрово-рожеві. Якщо ви світла шкіра, якщо ви не засмагаєте, на вас буде дивитися красиво. Я також давала тестити Каті. Катя сказала, що теж не сильно зрозуміла цей продукт, але в принципі, як отак просто мати в колекції, розводити якісь кремові рум'яна, якщо ви хочете їх там чимось розбавити, є сенс. Ну, щоб я сказала, що треба бігти про цей продукт, ні. Я не жалію, але рука абсолютно не тянеться. От, наприклад, ось це прям одна з самих моїх грамотних покупок, якщо так можна сказати. Оце, ну, просто хотілося і купила. Ну, от якось так. Далі, давайте перейдемо до ось цього фломастера від Maybelline. Це у нас Build a Brow Maybelline, відтінок 01 Blonde. Тут є в нас ось такий гель, який я не знаю, що він там має робити, ну давайте я ним прочешу. Це найкращий маркер для брів, однозначно. От краще цього маркера в моєму житті не було нічого. Гель для брів, не знаю, нічого не робить, просто, можливо, дозволяє зачесати брови, для того, щоб потім зручніше було промалювати маркером. Ну, в принципі, він не фіксує. Зараз в мене брови ламіновані, тому мені любий гель для брів буде окей. <clears throat> Але от по-нормальному він нічого не робить, він їх не фіксує. Для моїх звичайних брів це взагалі ноль результату. І він якось, знаєте, так використовується, до речі, немало. От я разів 5, можливо, зачесала цим гелем брови, і дивіться, от в баночці, да, вже так прям півбанки немає. От навіть із кісточкою так нормально я покористувала. Ну, це, в принципі, як дорожній варіант, окей. Так, я трошечки знову пропрацювала маркер і починаю промальовувати волосочки. Дуже натурально, дає можливість зробити окремі волоски, дає можливість ось тут на початку пропрацювати. Зараз я трошки, він уже в гелі в мене намочився.
Ну, взагалі відтінок прям супер крутий. Бачите, от для блондиночок такий акуратний, класний, стійкий, рекомендую. Супер знахідка. Ну і що? Давайте перейдемо до губ, тому що для губ в мене два дорогих розчарування. Це олівець для губ від Bobbi Brown у відтінку Peel Move, чи як, я знаю, що всі його дуже люблять, він популярний. Чесно сказати, я не розумію, за що біля нього такий хайп. Самий звичайний холодний відтінок олівця для губ в дереві. Не можу сказати, що для мене тут якась суперстійкість. Не можу сказати, що прям якийсь неймовірний відтінок. Ні, тому що мені більше хочеться, знаєте, коричневих губ, теплих губ, вони мені личать більше. І помада від Yves Saint Laurent в 44-му відтінку. Боже, я її 2 місяці стежила на Брокарді, на Нотіно, щоб просто будь-де її знайти. Цей 44-й відтінок, ніде його не було. Не чую зараз запахів, не можу вам сказати, як пахне, забула. От такий теж достатньо холодненький відтінок з холодними губами. Ну, що вже маємо? Ну, на мені виглядає от так. Що я вам можу сказати? Сам відтінок для мене не подобається. Його треба поєднати. Я, напевно, зараз стру і візьму просто теплий олівець, і воно буде трошки по-другому виглядати, бо реально з холодним олівцем і холодна помада виглядає відверто не дуже. Я візьму зараз саме рижий олівець. Я тут дістала NYX у відтінку Sandstorm. Олівчик в дереві, давайте його. Так, бачите, він отакий біжево-коричневий. І то, знаєте, мені навіть його маловато. Я додам ще Catrice у відтінку 69. Отак, по краям, знаєте, для градієнту. Галочку, всі губки не буду. І чуть-чуть все підтушувала. Зараз саме з таким відтінком воно буде виглядати реально покрасивіше. Того, що в поєднанні з теплим я додам отак трошечки, ледве торкаючись.
Ну, ось так, в принципі, ще нічого. Так, в принципі, окей. Класна упаковка. Тут знімається ця штучка. Я десь бачила, що вона знімається, потім люди як колечко носять, нічого не знімається, коротше. Упаковка класна, в сумочці носити приємно, красиво, але це, знаєте, як з бальзамом Dior. От що бальзам Dior було не моє, оцей звичайний бальзам, що це? Холодний для мене відтінок. Я насправді люблю теплі. Ну, я ще поекспериментую і, можливо, зміню свою думку, але маловірогідно. Так, далі у мене бронзер від Illamasqua, класний. Чуть-чуть захолоджу своє обличчя, бо відтіночок досить теплий самого тональної основи самої, і також теплий відтінок в мене всього на обличчі. А мені як бронзера, як такого не хочеться, мені хочеться більше вже додати якогось скульптурування. От так, ним пройдуся. Класний цей бронзер, я теж купила, мені здається, його на Іпсі. На розпродажі якась текстура дуже класна, цей голубий відтінок не зрозуміла для чого. Легко тушується, гарненький такий ненав'язливий відтіночок. Класна штука, якщо десь будете бачити ще на розпродажі, є сенс придбати. Клас. Тома Форда. Перша моя палітра, яку я купила собі, це відтінок 40 Golden Hour. Тут просто ось цей рожевий відтінок. Це щось неймовірне. Я купила її тільки заради одного цього відтінка, напевно, того що я побачила якийсь макіяж, мені дуже сподобалося десь в Ютубі в когось. І вирішила, що ну треба хоча б одну палітру мати. Я вже її потикала. Тут у нас є ще ось такі темненькі. Ну, ми сьогодні намалюємо її. Тут немає хайлайтерного відтінка, це раз. Давайте я почну з цього рожевого. Він просто якийсь супер космічний, він, знаєте, рожево-золотистий, красивий. Він дуже гарно витягує мою голубинку в очах. Саме от для мене він підходить, ну, супер круто. Хто такий його голуба? Навіть він більше, знаєте, зеленинку якусь витягує з моїх очей, я би сказала. Ну, погляд з ними стає, ну, якийсь, от ви подивіться, да? От чуть-чуть тільки один відтінок нанесла, і я вже якось по-другому виглядаю. Так, давайте засвочимо ось цей вже, ну, в складку придеться щось додати. Можливо, в мене тут навіть ще бронзер придеться додати. Я наберу трошечки зовсім і спробую потушувати складочку, подивитися, що з цього вийде. Ну, в принципі, окей, да? Виходить нормально, не прям. Я навіть і нижню повіку ним промалюю. Це сатинові тіні. Тут немає нічого матового, тут немає нічого шимерного. Це просто красиві такі сатини, да, гарно лягає в складочку. В принципі, мені все подобається, дає тінь, легко тушується. Прямо от повністю відтінок вийшов зараз в око, о, в шкіру, боже, пробачте, повністю перейшов в шкіру.
І виглядає, ну так прям нічого. У нас тут є ще самий темненький, знаєте, макіяж за 2 хвилини. Все, як я люблю. Самий темненький, я набираю його так на маленький пензличок і проходжуся прям виключно по війковому контуру. То більше зовнішньої частини. Є ще золотенький відтіночок, от я так і не придумала, що мені робити з ним. Того, що ці всі відтінки я ще можу використати. І то, знаєте, це прям такий весняно-осінній макіяж. От такий золотий, от як хайлайтер його сильно і не нанесеш. Ну я чуть-чуть додам. Отак, тепленький, хоча, от, чесно сказати, воно мені тут явно лишнє. От саме цей золотий відтінок, якби тут був якийсь красивий шампань, було би прям супер. Ця палітра була б моя number one. І тут, знаєте, таке щось коричневіше. Але, в принципі, окей. Я зараз почала користуватися також своєю Dior палітрою. І це прям, ну, якась така любов в мене тепер на кожен день. Або та, або та. І я прям кайфую. Хоча я хотіла попрощатися з палітрою Dior, ніхто її не хотів. Я вирішила її заново для себе відкрити і поняла, що ні, прощатися з нею не буду. Хоча вже була прям супер налаштована її комусь продати, тому що палітра класна, макіяжів практично не було, а користуватися не хочеться. Так, далі я <clears throat> припудрюся пудрою з Project Pan. Я зробила це за кадром, тому що нічого цікавого в мене там немає. І візьму тепер хайлайтер від Dior, наберу, от всіх потрошечки помішаю і наберу, крім бронзового, і додам їх на внутрішній куточок. От щоб саме як хайлайтер у мене було тут щось таке. От саме такого відтінка, якогось от такого шампань, мені там не вистачає. І було би дуже хорошо. Класна ця палітра. До речі, якщо ви думаєте, чи вона вам потрібна, то напевно, що да. Ну і що, ось такий макіяж у нас вийшов. Помада, як на мене, от вона єдина, мені не вписується. Тіні я не буду фарбувати. Туш я не буду фарбувати, того що туш в мене війки ламіновані, недавно вони так гарно виглядають. Но оці відтінки рожеві тіней, наскільки вони мені підходять під очі, дівчата, якщо у вас такий типаж, як в мене, і ви купуєте косметику, орієнтуючись на те, що подобається мені, оці два продукти, це просто така любов, вони витягнуть ваш пігмент очей на якийсь новий рівень, це буде щось нереальне. Звичайно, я покажу, як це все проносилося, але я вам вже скажу, що стійкість просто шикарна у всіх продуктів сьогоднішньої категорії. Ну, крім помади, звичайно, що то, що це помада бальзам, звичайно, нічого особливого, але Якщо ви хочете купити палітру від Tom Ford, ви хочете оці luxury тіні, які, в принципі, можна взяти і в ламель, щось буде схоже, але не буде там Tom Ford писатися. І вам хочеться порадувати себе, палітра Golden Hour от буде точно ваша, якщо у вас такий типаж, як в мене. Якщо ви хоч трошечки любите холодніше, мені здається, це не зовсім буде ваше, але вона крута. Я дуже задоволена, що я її придбала, що я нарешті стала її власницею, тому що це не прям саме бюджетне вкладення, але я дуже її хотіла, це дорого, це красиво, це не виглядає вичурно, це не виглядає дуже яскраво, це виглядає ніжно і з акцентом на ваш колір очей. От це точно те, що буде витягувати ваш пігмент. Далі, рум'яна від <clears throat> Chanel, точно та сама історія. Якщо ви мій типаж, беремо відтіночок 05 Lovely Rosewood і кайфуємо. Дуже шикарно, ягідний, красивий відтінок. В них там є ще якийсь Healthy Pink. Я вже хочу його. Не можу сказати, який аромат, реально не відчуваю абсолютно запахів. Ну, це космос. Це космос, шикарно, красиво. Рекомендую просто від душі. Далі, бальзам для губ, ну якщо ви, так як і я, просто колекціонер, ви просто любите круті продукти, да. Якщо ви хочете взяти щось одне універсальне, ну, можливо, да. Чи купила би я ще раз? Да. Але чи коштує вона свої гроші? Ні, не коштує, нічого особливого. Тут є от ще три бальзами від Елен, я все намагаюся вам їх показати, які просто жахливі, які мені абсолютно не подобаються. Я їх взяла і текстура на губах настільки мені дискомфортна, що ну просто ні. Я не можу навіть зняти відео, на них треба буде зняти. Це покраще. Це краще, але є засоби, які зволожують набагато крутіше. Далі, хайлайтер від Armani, оцей незрозуміла штука, ну, 50 на 50. Якщо ви не скуповуєте все, то краще це не брати. Ну, взагалі краще це не брати. Ну, незрозуміла якась штука. Дуже рідко, коли будете застосовувати. Будете заставляти себе цим користуватися, отак. Далі. Консилер від Erborian. Прикольний, класний, я вже вам його показувала. На кожен день без сильного перекриття, да, нічого особливого, просто хороший, гарний консилер. Штуки для брів від Maybelline однозначно да. Що гель для брів, що маркер 100%, 100%, мільйон відсотків да. І олівець для губ від Bobbi Brown, ну ні, ну не мій відтінок, ну от взагалі не тянеться рука, я вже подумаю над тим, що може взагалі варто продати, то що дорогий, холодний і ну взагалі не мишу. От в мене не складається з брендом Bobbi Brown. Я так хочу його полюбити, мені так подобається його пакування, його позиціонування, ну просто щось не моє.
Ну що ж, я закінчила свій робочий день. Я ще більше набрякша, тому що у мене прям нежить дуже жахливий. Я терла свій ніс дуже багато, дуже часто. І от так я виглядаю, макіяж повністю на мені. Звичайно, що крім помади, я їла, пила. Тональний крем всюди на місці, він просто ідеальний. Рум'яна теж дуже гарно, натурально тримають. Тіні нічого ніде не скаталося. Чому показую так? Бо знову йду на процедуру мікротоків, тому що в мене жувальний м'яз проблема, я з ним постійно <laughs> борюся, з цим бруксизмом. Єдиний варіант ботокс, у мене вже закінчився термін ботокса, і хочу поекспериментувати саме з мікротоками. Якщо не сильно розслаблюся, постараюся вам підзняти. Я вже, коли закінчувала попереднє відео, теж вам говорила, що йду на цю процедуру. Хочу поекспериментувати з нею, а раптом буде круто. Так що всім продуктам ставлю 5 з плюсом, і бровки навіть на місці, бачите. Йду працювати на свою якість шкіри, на свій жувальний м'яз і боротися з всіма цими запальними елементами на шкірі. Тому погнали!
Ну і все, це були всі продукти. Звичайно, що ми з ними походимо цілий день. Напишіть, будь ласка, що з цього користували ви, що би ви хотіли би спробувати, і взагалі будь-які коментарі. Я буду вам вдячна за підтримку, за будь-які ваші слова, вони завжди для мене цінні. Вам всім гарного дня, до скорих зустрічей і пишіть, що хочете, щоб я протестила. Того, що якось я, знаєте, вже по своїм бажанням прийшлася, а по вашим не прийшлася. Тому напишіть, будь ласка, що чекаєте від мене ви. Гарного дня!